Корабель йде з бойовим завданням в Середземне море, не повинні ми з вами знати, тому що це все-таки військове бойове завдання. Єдине, що можу сказати, що ніхто не чув про напади сомалійських піратів в Чорному морі. А якщо брати так більш глибоко, то корабель фактично займається відфільтровуванням кораблів, які проходять через Мармурове море в Чорне море. І ми маємо спокійне можливості для судноплавства в Чорному морі. Фактично він виконує захист наших рубежів на дальньому форпості.
Скільки юнаків взяли участь?
Точно не можна сказати кількість моряків, які з Тернопільщини прийшли, але в нас випущена книжка про корвет "Тернопіль". Першу частину моряків ми в нього записали, фамілії, ім'я по батькові. І на виході друга частина цієї книжки, я думаю, ми тоді вже вкладемо безпосередньо всі людей, які пройшли службу на корветі, і тоді ми можемо сказати це.
А яким чином підтримуєте
Двічі, а може тричі на рік ми їздимо в гості, все, що необхідно для потреби нашого флоту, для безпосередньо корабля ми намагаємося доставити. Чи це елементарні побутові речі, чи, можливо, якесь обладнання. Попереднього року ми поставили суперсучасну навігаційну систему, яка може дозволяти кораблю ходити в море за допомогою супутника. Системи зв'язку радіозаводу «Оріон», які є одним із найкращих у світі. Ця рація може працювати від мінус 30 до плюс 50 при будь-якій вологості. Навіть якщо вона падає в воду, наскільки я розумію, наскільки мені розповідали, її просто розбирати на дві частини, ставиться на сонце, вона висихає, далі її збирають, далі працює. Далі.